Усім доброго ранку! Вітаю всіх на своєму каналі Зелена метушня. Сьогодні тема у нас відео коренева гниль хост. Вчора прогулювалась ввечері по своєму хостарію і помітила ось в кущі, в цьому кущі ось таку поділку. Звісно, зранку скоріше встала і побігла розкопувати, що воно таке. Дивіться, кореневу гниль не завжди можна ще й так швидко знайти. Ось розрізала кущ, і ці поділки, ви бачите, вони не пошкоджені, білого кольору, тут немає кореневої гнилі. Ця поділочка, вона була отак от знизу куща, от, наприклад, як ця, але е, зріз добрий, без пошкоджень все ж. Думаю, ну, відділю ж цю поділку, що ж воно таке. Дивіться, молоденька, тільки почало наростати коріння. І, і саме в ній коренева гниль. В інших поділках цього немає. Я почала вирізати, але коренева гниль, вона пішла глибше, бачите? І ще глибше. І ось листочок пошкоджений. Ось йому не, не вистачає для життя сил, і тому вони ось такі. Е, як тільки бачите листок, який отак от пошкоджений, це не посуха, це, як завжди, коренева гниль. З'являється вона в такий жаркий період у нас, засушливий. Але після тої засухи, якщо ще йдуть дощі, то ця коренева гниль швидше розповсюджується по хості. Ось бачите, цю поділку вже не зберегти, коріння немає, бо гниль дістала до самої серцевини. Дякуючи Богу, у мене ще є ось скільки поділок. Вона була пересаджена минулого року, тому це хоста Enterprise. Дуже великі такі в неї серцевидні листочки, чашкою такою класною біла серцевина, яскрава така. Вона була пересаджена, дуже багато поділок дала, але висоту вона не наросла. Сподіваюсь, полікуємо, там на наступному році вона відросте. Так, пішли далі. Ще одна хоста. Ось Дельта Даун. Ось на ній такі ж пошкодження. Видно? Цей листочок цілий. Оскільки перероблювала хостарі в минулому року, вона також була пересаджена. І ось подивіться, ще поки навіть не дійшла до тієї поділки, але ось стара частина коріння, вона вже гниє. Ці поділочки цілі, тому ми всі ці поділки розділимо. Ось поки навпіл зроблю такий зріз і почнемо шукати цю кореневу гниль.
Інколи зрізаєш е, оцю прикореневу шийку, вона повністю чиста, а як в тому випадку з попередньою хостою, то не зовсім, якщо глибше ковернути, глибше, то можна знайти сюрпризи. Так, промиваємо. Тут все чисто. Зроблю нормальний зріз, свіженький. Зачистимо все старе. Так, свій, бачите, зріз без кореневої гнилі відклали. Далі. Хоча тут, а, якраз тут ця поділка. Заглянути, куди ж тут заглянути? Мабуть, тут нам пощастило. Щось не бачу тут кореневої гнилі. Але все ж таки зріз зроблю поглибше. Роблю канцелярським ножем, немає. Тому просто листочок обріжу. Якщо на цьому кущику з'являться такі ж точно пошкодження, прийдеться зріз робити глибше. Так, цю також освіжаю. Старі корінчики ось підгнили, але це не то. Так, ця свіженька, добренька. Ну, раз уж я її розрізала, то й одразу поділю. Хай вже нарощує кущ. Можливо, в наступному році буде на продаж. Так, ось є. Так, цю зачистила. Прямий зріз є. Так, і ще ось одна. Я вже так промила коріння. Ой, що в нас тут? Дивіться, тут також пошкоджений листочок. Ось, ось, ось. Але кореневу гниль я вже бачу ось в цих корінцях. Якщо їх отак от зробити, то дивіться, куди пішла та коренева гниль. Я її відчуваю і всередині. Ось. Тому без вагань зараз розрізаю та відрізаю ці поділки, ці коріння. І швиденько зачищаємо.
Так, ось видно на зрізі, як виглядає коренева гниль. Інколи вони так глибоко залазять, але можна робити не такий рівний зріз, а навіть отак от трішки ножем е- вирізати края і все одно замочити проти гнилі і спасти можливо. Так, все. Ця хосточка жива, листочок обріжемо, все буде добре. Це Snow Cap сорт. Ось моя ця коренева гниль. Все це старе коріння відрізаємо. Ось такий жмих. Це стареньке. Тут якісь бруньки є, але рятувати я вже не хочу їх. Хай залишаються. А ці поділки будемо рятувати. Ось цей кусок навіть сам, ось, бачите, відпав від старого коріння. Все добре. Так, тут коріння відламалося, тому я такий роблю акуратненький зріз. Так, всі живі, здорові. Що ми далі робимо? А далі ось у мене є отаке відро. Тут розчин фундазіму я вже наколотила. І все це ми на кілька годин збираю і занурюємо у відро, так, щоб ці зрізи були у цьому розчину. Все. Один одного листочки підтримують, тому вони не заглублюються листочки, а ось лише самі кореневі шийки та коріння ось так у цьому розчині. Все залишаємо, а ввечері буде час, то я висаджу. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в нових відео. Подивіться свої хости, рятуйте, поки ще це є можливість, поки це початок кореневої гнилі, такий сезон. Всім до побачення!